Парламентський рік у Верховній Раді підбили підсумки дві тисячі дев'ятнадцятого. Робота є. Дуальна освіта як допомога в працевлаштуванні. Синій птах. Перемогу у міжнародному фестивалі мистецтв в Одесі здобула наша землячка. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Як спрацювала Верховна Рада в цьому році? Скільки законопроєктів розглянула і з чого почне наступну сесію вже в дві тисячі двадцятому? Про це і не тільки розповів спікер Олександр Коршунов. Провів прес-конференцію, відповів на запитання журналістів.
Формат звичайний, питання-відповідь, але на початку цифри, число засідань, законів, ініціатив. Документ року – бюджет, у ньому відразу кілька нових програм. Це рівні можливості, підтримка підприємництва, туризму і не тільки.
По ряду направлений объем финансирования мы оставили на уровне две тысячи девятнадцатого года, но по ряду программ, связанных со здравоохранением, это программа.
За низкою програм фінансування ми залишили на рівні дві тисячі дев'ятнадцятого року, але ті, які пов'язані з охороною здоров'я, це програма з онкології, туберкульозу, ВІЛ-СНІД, обсяги фінансування збільшили в рази.
Говорили про підтримку вітчизняного виробника – молоко, м'ясо, овочівництво. Дотації, субсидії будуть і в дві тисячі двадцятому. Питали журналісти про житло для дітей-сиріт. Цього року придбали шістдесят вісім квартир. У наступному, як зазначив спікер, програму продовжать. Розповів голова Верховної Ради і про співпрацю з Росією.
Последние встречи позволили нам достичь договоренности с Государственной Думой Российской Федерации с коллегами
Останні зустрічі дозволили нам досягти домовленості з Держдумою Російської Федерації, з колегами про проведення парламентських слухань щодо Придністров'я в березні дві тисячі двадцятого року і виставки про Придністров'я на території Держдуми Російської Федерації.
о проведении парламентских слушаний по Приднестровью в марте года и выставки о Приднестровье на территории Государственной Думы Российской
Така ж домовленість є і з міськдумою міста Москви.
Відповів Олександр Коршунов і на питання про майбутні парламентські місцеві вибори. Вони пройдуть у єдиний день голосування – двадцять дев'ятого листопада. При цьому число народних обранців скоротиться. У Верховній Раді на десять, в районних – на сімдесят сім депутатів. Передвиборна гонка буде серйозна. Зараз все у штатному режимі. Йде робота на округах. І тут допомагає програма виконання наказів виборців. Гроші цільові на ремонт, будівництво, благоустрій. Поділився спікер і планами на новий рік. Каже, у свято ніякої роботи.
Новый год планируем отмечать в семье.
Новий рік плануємо відзначати в сім'ї з дітьми, а Придністров'ю, придністровцям хочу побажати миру, виконання заповітних бажань, прагнення до розвитку і, звичайно, бути щасливими.
Приднестровью и приднестровцам хочу, конечно же, пожелать мира,
Для когось щастя – це народжена дитина, для когось – поцілунок онука.
исполнения заветных желаний,
У кожного своє щастя, тому щоб були наші громадяни, бажаю щасливими в новому році.
стремления к развитию.
Першу сесію у дві тисячі двадцятому депутати планують почати з податкового кодексу. Законопроект вже надійшов на розгляд.
Сьогодні у Придністров'ї ціни на цукор, молоко, молочну продукцію, борошно та хлібопекарські вироби регулюються державою. Міністерство економічного розвитку пропонує перелік цих товарів розширити. Відповідний законопроект розглянули на засіданні уряду.
Многократные обращения граждан в адрес президента, правительства и Министерства экономического развития относительно роста цен на продукты питания, на которые сегодня не распространяется государственное регулирование цен, данным законопроектом предлагается дополнить перечень социально значимых товаров такими товарами, овощами, которые вошли в борщевой набор.
Беручи до уваги численні звернення громадян на адресу президента і уряду щодо зростання цін на продукти, на які не поширюється державне регулювання цін, даним законопроектом пропонується доповнити перелік соціально значимих товарів такими товарами, як овочі, що увійшли в борщовий набір, цибуля, морква, капуста, буряк, картопля, цукор, сіль харчова і деякі види м'ясної продукції.
Это лук, морковь, капуста, свекла, картофель, также сахар, песок, соль пищевую поваренную и некоторые виды мясной продукции.
Такі зміни, на думку представників Мінекономрозвитку, дозволять регулювати ціни на найзатребуванішу населенням продукцію.
Первая задача – это сделать еще дешевле те продукты питания, которые сейчас пользуются наибольшим спросом у наших граждан.
Перше завдання – це зробити ще дешевшими ті продукти харчування, які зараз користуються найбільшим попитом у наших громадян, дати можливість нашим сільгоспвиробникам займатися виробництвом яйця.
Это продукты со средней степенью жирности, да, это все-таки дать возможность сельхозпроизводителям начать заниматься яйцом собственного производства.
І другий момент – це подальший розвиток нашого сільського господарства і зниження імпортозалежності.
Запропонований механізм, на думку Олександра Мартинова, повинен знизити рівень продовольчої інфляції і стимулювати розвиток аграрного сектора у республіці.
Наступного року програма «Доступне житло» продовжиться. Нагадаємо, житлові будинки вже здали в Бендерах і Тирасполі. В планах завершити дві багатоповерхівки в Дністровську, а також по одній у Слободзеї, Григоріополі і Рибниці. Роботи на об'єктах вже ведуться.
Мы пошли по пути того не только.
Ми пішли не тільки шляхом підключення цих будинків. Наші енергетичні компанії розробили план забезпечення цілого району. Ми побудували нові мережі водопроводу, ми побудували підстанції, нові мережі газу, які дозволять цьому району розвиватися. Навколо них з'являться магазини, заправні станції.
За дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки в Придністров'ї добудують десять будинків. При цьому держава бере на себе підведення інженерних мереж і благоустрій територій. У дворах будинків побудують дитячі майданчики, парковки, прокладуть дорогу. За останні кілька років в Придністров'ї створили близько тринадцяти з половиною тисяч робочих місць. Зварювальники, металурги, машинобудівники, швачки – на допомогу дуальна система. Навчання біля верстата з гарантованим працевлаштуванням. Такий підхід взяли на озброєння відразу кілька підприємств. Технологічний флагман республіки – завод «Електромаш», постійний партнер таких промислових гігантів, як «Лукойл», «Транснафта» і «Газпром». За високою якістю продукції стоять кваліфіковані співробітники. Серед них і Кирило Савва. Прийшов сюди півтора роки тому на практику. Далі пропозиція роботи і тримісячний курс навчання.
С недавних
Мені з недавніх пір почали довіряти виробляти дуже відповідальні деталі. Це дуже почесно для мене. Тобто я приношу користь і в мені бачать потенціал кваліфікованого працівника.
А це інтерцентр «Люкс». В цеху кипить робота. Серед жіночого колективу і один чоловік. Ігор Мут влаштувався сюди за порадою друзів. Каже, про прийняте рішення не шкодує.
Хорошая заработная плата, полный соцпакет.
Тут хороша заробітна плата, повний соцпакет.
Я с моим коллективом э, шьем на многие страны.
З колективом шиємо на багато країн: Німеччина, Італія, Росія, Австрія, Китай.
Германия, Италия, Россия, э, Австрия, Китай.
Я люблю свою роботу, я знайшов себе тут.
Подіум, яскраві фотоспалахи і тринадцять образів на будь-який смак. Фабрика «Одема» демонструє нову колекцію чоловічого одягу. А починалося все з малюнка. Саме навички художника привели Марію Гайдаржи на підприємство, а потім відкрили двері по всьому світу.
Работала многие годы с такими брендами, как Versace, Навигаре, Белстаф.
Працювала багато років з такими брендами, як Versace, Навигаре, Белстов, Оглео, Шерво.
Я рада, что смогла реализовать себя здесь.
Я рада, що змогла реалізувати себе тут, на своїй батьківщині.
Отже, в Придністров'ї за останні три роки створили тринадцять з половиною тисяч робочих місць. Вакансії ще є. Країні, як і раніше, потрібні швачки, трактористи і не тільки. Боїтеся, що не впораєтеся, є дуальна система. Всім азам професії навчать прямо на майбутньому робочому місці. Головне – ваше бажання. Про туристичне Придністров'я говорять все частіше. Зараз республіка розвиває різні напрямки туризму – від сільського і промислового до археологічного. З'являться і цілі турцентри, як варіант берег Дністра між селами Красногорка і Бичок. На щорічній прес-конференції президент Вадим Красносельський запропонував побудувати там відразу кілька туристичних об'єктів.
Вид як з листівки, особливо навесні і влітку. Є й свої пам'ятки. Острів посеред річки і поклінний хрест. На місці скельного монастиря старообрядців. Кажуть, з них і почався бичок. Ченці першими стали добувати і пильняк. Сільські штольні і скелі давно відомі заїжджим туристам і любителям гострих відчуттів.
Здесь занимались подготовкой к горным
Тут займалися підготовкою до гірських виходів у Закарпаття, в Карпати, молодь, яка полюбляла альпінізм.
выходам, будем говорить так, в Закарпатье, в Карпаты, ребята, которые занимались альпинизмом.
Тобто в Бичку в вісімдесяті сімдесяті роки туристи були. Ми і зараз готові приймати гостей.
То есть в Бичке и в восьмидесятые, и девяностые годы, то есть семидесятые, восьмидесятые годы.
Правда, для цього треба ще багато чого зробити. Але я так думаю, що воно себе виправдає. Місця у нас цікаві.
У перспективі тут можуть з'явитися дома національних кухонь і готель. Про це на прес-конференції говорив президент Вадим Красносельський. Справжній сільський туризм по-придністровськи.
Это хорошая перспектива, потому что
Хороша перспектива, аби залучати людей. У нас є що показати. У нас дуже гарні місця. Вздовж усього села простягається лінія сталінської оборони. На території села знаходяться чотири доти. Вони занедбані. Якщо їх відновити, буде що показати людям.
Може, приїжджі, коли побачать такі простори, їм сподобається і придбають тут житло, і наше село буде процвітати.
Новий рік для Красногорки стане ювілейним. Село молоде, йому всього сто п'ятдесят дев'ять. За легендою, назва пішла від засіяного маками пагорба. Для гостей тут готові знову висадити квітковий килим, наприклад, з червоних тюльпанів.
Анна Одобеско, Іонели Стратій, Наталія Кірка і тепер Віталіна Попа. Учні Дубосарської музичної школи продовжують підкорювати сцени різних країн світу. Напередодні в Одесі відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «Синій птах». Віталіна завоювала перше місце в номінації «Духові інструменти». У платті в стилі Кармен з улюбленою флейтою в руках. Ось так всього кілька днів тому Віталіна Попа стояла на сцені в Одесі. Там проходив всеукраїнський фестиваль мистецтв «Синій птах». Віталіна привезла на суд журі три твори російських і зарубіжних флейтистів і посіла перше місце в номінації «Духові інструменти».
Очень высокопрофессиональное жюри сидело.
Дуже високопрофесійне журі сиділо, не просто заслужені діячі України, а діячі міжнародного класу, композитори, запрошені з Німеччини, Франції, Ізраїлю.
Просто заслуженные деятели искусств Украины, а деятели международного класса, композиторы сидели и приглашенные из-за границы, из Германии, из Франции, из Израиля.
Для нас це було значимо, масштабно і дивно, і приємно, що нас оцінюють незалежні люди, і було цікаво порівняти свій рівень підготовки.
То есть спектр был очень большой для нас, было это и как-то.
Флейтою Віталіна займається лише два роки. Тим не менш, вона вже переможниця республіканського конкурсу «Юний виконавець Придністров'я», шостого міжнародного фестивалю конкурсу дитячої творчості «Золота ліра», що проходив в цьому році в Кишиневі під егідою Росспівробітництва. І ось тепер чергова перемога на всеукраїнському фестивалі.
Там были, да, сильные участники, там был мальчик, где на аккордеоне очень красиво играл.
Там були сильні учасники, хлопчик на акордеоні дуже красиво грав.
Ну, потом я сыграла, мы ждали результат.
Я зіграла, ми чекали результат, і потім, коли я почула, що у мене перше місце, я мало не розплакалася там.
И потом, когда услышала, что у меня первое место,
Это очень важно, что
Що важливо, Віталіна знайшла спільну мову з викладачем, вони як друзі, знайшли додатковий час для занять і вийшов загальний великий успіх. Ми пишаємось.
Педагога Віталіни Тетяну Кирилову теж нагородили спеціальним дипломом за підготовку лауреата фестивалю першої премії. А акомпаніатор з Дубосар Тетяна Ричагова була визнана кращим концертмейстером фестивалю. І на завершення випуску поговоримо про здоровий спосіб життя. Сьогодні його дотримуватись не просто модно, а й вкрай необхідно кожному. А як поєднати роботу і спорт? Виявляється, варіантів маса. Поради досвідченого зожника далі.
Робота спорту не завада – девіз для Віктора Лозовського. Колишній учитель фізики, зараз активний громадський працівник. Ранок починає з велосипеда, так добирається на роботу, а це вісім кілометрів в один бік.
Процентов двадцать-тридцать
Відсотки двадцять-тридцять людей можуть до роботи добиратися на велосипеді або пішки, а не чекати таксі, маршрутку, автобус. Як курці знаходять час на сигарету, так і протягом дня можна знайти хвилинку на спорт. Просто кожен виставляє свої пріоритети.
Вот таким образом достигается талия девяносто, шестьдесят, девяносто.
В офісі під рукою хула-хуп. Тут його називають чарівне коліщатко. Тренажер компактний і корисний.
В этом упражнении все мышцы.
У цій вправі всі м'язи тіла задіяні – і спина, прес, руки, плечі.
Приклад заразливий, колеги по роботі теж за здоровий спосіб життя.
Мы стараемся вообще.
Ми намагаємося взагалі щодня робити якісь п'ятихвилинки. Намагаються брати участь усі співробітники, і це дуже допомагає.
Після роботи в тренажерний зал або на вулиці, там теж тренажери. У Рибниці три таких майданчики під відкритим небом. Тут одні бігають, інші їздять на велосипедах, треті займаються скандинавською ходьбою. Віктор же щодня на велосипеді проїжджає майже тридцять кілометрів. І це тільки розминка. Спорт для нього вже не просто хобі, а життя.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.